Вітаю тебе, мій любий пізнайко. Мене звати Альона Євгенівна. Я учитель логопед. Допомагаю дітям навчитися вимовляти правильно всі звуки. Що таке звук? Прислухайся. Що ти чуєш у кімнаті? Так. Тікає годинничок, грає музика. Хтось плескає в долоньки. Угу. А за вікном сигнали машина, гавкіт собаки. Так, це звуки, але не мовленнєві. Розмовляти можуть тільки люди. Скажи мені, яка частина тіла допомагає тобі розмовляти? Я тобі загадаю загадку. Слухай уважно. В нього кашу накладаю, ним говорю і співаю. Заховалися за губи язичок і білі зуби. Що це? Правильно, це рот. Подивися, які органи допомагають нам розмовляти. Ось ротик. Є верхні зубки, верхня губа, нижні зубки, нижня губа. Ось це голосові зв'язки, тверде піднебіння, м'яке піднебіння, язичок. У нього є теж складові спинка і кінчик язичка. Візьми люстерко, подивися. Все знайшов? Молодець. А скажи мені, Пізнайко, що треба робити, щоб вирости здоровим, сильним і спритним кожного ранку? Правильно, ранкову зарядку. Ось і ротику теж потрібна зарядка. Я тебе навчу декільком вправам. Будь ласка, дивись уважно і слухай. Кожну вправу ми будемо виконувати 3 рази під рахунок до 5. Скажу назву вправу, покажу, як робити, і буду рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Спробуємо. Перша вправа – бегемотик. Широко відкриємо ротик. Ось так.
Молодець. Ще разочок. Бігемотик. Так. Бегемотик. Закінчили вправу. Наступна вправа — слоненя. Слоник довгий хобот має, їжу в рот ним запихає. Тягнемо губки. Молодець. Слоненятко. Так. А зараз слонику дуже захотілося пити. Тягнемо хоботок. Попив слоненятко водички. Так, наступна вправа. Жабенятко. Ось вам веселе миленя. Жабенятко, жабеня. Так, ще разочок. Правильно. Ще разочок. Ця вправа називалась жабка. Наступна вправа. Сердита киця. Була сердитою киця. Не киця, а тигриця. Спинка дугою, хвостик трубою. Так і зробимо ми з тобою. Ось так. Поклади язичок за нижні зубки і випни спинку язичка. Молодець. Сердита киця. Так. І ще разочок. Ця вправа називалася правильно сердита киця. А наша сердита киця дуже любить товаришувати з нашою жабкою. Подивіться, йшла в гості до жабки киця. Її налякала незнайома собака. Вона розсердилася і дуже злякалася. Але жабка це побачила і приплигала до неї на допомогу. І вони налякали собаку. Дивіться, сердита киця. Жабка захищає кицюню. Лякаємо собачку. Вдих через ніс. Видих. І ще разочок. Киця. Останній разочок.
С. Ось перемога за нами. Налякали собаку і навчилися вимовляти звук С. Молодці. Але зарядку не забувайте, треба робити кожного дня. І вам на допомогу прийдуть ваші рідні: матуся, татусь, або сестричка, або братик старші. А скажіть мені, будь ласка, як можна назвати одним словом дорослих маму і татка і їх дітей одним словом? Скажи мені, будь ласка, Пізнайко. Так, правильно, сім'я. А якщо з родичами? Родина. Правильно, це родина. Дружні люди, які завжди прийдуть на допомогу. А я тобі пропоную, давай ми з тобою пограємо нашими пальчиками, ну, в гру, як так і називається «Родина». Я тобі покажу, а потім ми з тобою разом зробимо. Раз, турботлива матуся. Два, до татка пригорнуся. Бабця три, дідусь чотири, п'ять, сестричку полічили. Ось така моя родина. І привітна, і гостинна. Давай спробуємо разом з тобою. Раз, турботлива матуся. Два, до татка пригорнуся. Бабця три, дідусь чотири, п'ять, сестричку полічили. Ось така моя родина. І привітна, і гостинна. Ну, сподіваюсь, що тобі сподобалося зі мною гратися і займатися. Чекаю на нові зустрічі. Бувай!